Любов Мирославівна вишиває рушники і скатертини. У її колекції більше ніж 100 полотен. І це лише ті, які виготовила за останні 18 років. Найулюбленіші орнаменти Лемківщини, каже, там народилися її батьки. Тепер жінка спеціально їздить у Карпати у пошуках натхнення.
На один рушник виходить від 4 до 6 тижнів. А на скатерть виходить так, що і 9 місяців, так як дитина. Ну, одним словом, а це от скатерть одна в мене є, що майже 2 роки була в роботі. Я стараюсь брати такі нитки, що мають потім, ну, якісні, щоб довше зберігали колір. Десь близько 200 гривень йде тільки на матеріал.
А ось Піонії Дмитрівні більше до душі вишивка бісером. Мовляв, він краще передає кольори, ще й виблискує на сонці. Рукоділля полюбляють також обидві її доньки. Сукні, спідниці, жіночі та чоловічі сорочки роблять на замовлення геть усе. Жінка запевняє, у такому вбранні під вінець пішла не одна пара.
Ми нитками можемо теж шити, ми просто не встигаємо. У нас дуже багато ідей, дуже багато візерунків, які ми, звісно, з художниками працюють, нам і художники допомагають. У нас постійно з'являються нові ідеї.
Ось ця вишиванка коштує 7 тисяч гривень. На ній майже 50 тисяч бісеринок. І всі пришиті вручну, а це майже 3 місяці роботи. За свідченням археологів, сорочки вишивають з прадавніх часів. Геродот стверджував, що їх носили навіть скіфи. Такий одяг завжди слугував оберегом. Значення має все – від орнаменту до кольорів. Скажімо, калина – це символ продовження роду. Нею традиційно прикрашали весільні рушники. А ось мак – захист від лихого ока. Цікаво, що чоловікам одягати жіночі вишиванки – табу. І навпаки, а на дитячому вбранні не можна зображати шлюбну символіку. Олена Лоскун, Володимир Февчук, UBR.